Менше ніж через тиждень після аварії на швидкісній залізниці на сході Китаю офіційний Пекін завершив слідство і встановив, що причиною зіткнення потягів стала несправність сигнальної системи. Нагадаю, що в результаті аварії у суботу загинуло 39 осіб, близько 200 отримали поранення. Ця аварія викликала значне занепокоєння станом безпеки залізничної системи Китаю, що будується рекордно швидкими темпами. Запущена у 2007 році мережа швидкісних потягів, які рухаються зі швидкістю 250 км на годину, є гордістю китайської промисловості. Китай продовжує розвивати цю мережу і бере участь у тендері на будівництво мережі швидкісних залізниць у Росії вартістю у 15 мільярдів доларів та в інших країнах світу. Щоби не зашкодити цим грандіозним планам, китайська влада пильно стежила за тим, як інформація про суботню аварію висвітлювалася журналістами і навіть розіслала темники у редакції видань з чіткими інструкціями, що і як розповідати. Далі про це Тетяна Ворожко.
Під тиском громадськості та міжнародної спільноти керівництво країни приділило чималу увагу цій трагедії. Прес-конференція прем'єр-міністра країни, поява його на місці події, відвідання жертв аварії у лікарні та заклики до повноцінного розслідування причин.
第二看望了住 在重症病房和原伤情已经 治疗进展人员的治疗不停 到希望你们 安心养病，早 日恢复健康。
Усе це свідчить про збільшення відкритості китайської влади та певного наближення до західних стандартів.
他还特别叮嘱医
Суспільство та широка громадськість мають чимало питань щодо причин аварії, а також щодо нашої реакції. Я вірю, що ми повинні щиро дослухатися до думки громадян, сприймати її серйозно та надати публіці повноцінні та відповідальні пояснення.
Утім, перша реакція китайської влади на трагедію викликала чимало обурення серед китайців. Вже через 6 годин після зіткнення були призупинені пошукові роботи. Один із вагонів був спалений та похований ще до закінчення розслідування. А прем'єр став першою особою з вищого керівництва, хто публічно звернувся до цієї трагедії лише на шостий день після зіткнення. До того ж, китайські журналісти, як з'ясували їхні американські колеги, не можуть вільно висвітлювати цю трагедію. До редакції головних ЗМІ країни надійшли інструкції від владних установ щодо того, як повідомляти про подію. Не робить розслідування щодо причин аварії, застерігають китайські урядовці репортерів.
要精心治疗，让伤员早日 康复。
Зосередьтесь на людських історіях, як, наприклад, про донорів, що здають свою кров потерпілим, надходить інша порада.
2岁 零8个月 的小女孩向伟一是这 起事故最后一名获救者。
Основною темою історії, йдеться у своєрідному китайському темнику, має бути: під час великої трагедії нація єднається у любові.
温家 宝医护人员告诉总理，手术后孩。
Аварія на китайській залізниці минулої суботи привернула увагу до безпеки швидкісних потягів в цій країні. Лише минулого місяця Китай помпезно відкрив нову швидкісну залізницю сполученням Пекін-Шанхай. Не лише китайські, а й американські журналісти захоплено висвітлювали перемоги Китаю у будівництві нової, чистішої та більш ефективної технології. Чи стало людське життя платою за намагання випередити США та інші країни у цьому змаганні будь-якою ціною? Чи приносилась у жертву безпека заради досягнення більшої швидкості та запуску проєктів до певної дати? Не виключено, що саме цих питань прагнуть уникнути представники китайської влади, змушуючи пресу зосередитися виключно на людських історіях. Тетяна Ворожко, Голос Америки.